Вообще за Україну, за Росію, проти влади, про...
Ми за Україну, як же, як же це так?
за нашу Україну. Як ви відноситесь до Росії і, і до Путіна особисто?
За нашу Україну. В даний момент вообще отрицательно. Вообще даже слов немає і речі не може про нього бути. А именно про Путіна це вообще. Це фашиста.
Вас війна, вашу родину зачепила чи ні?
Да. Хоч і двоюрідні, но зачепила. І вони зараз бедствують там.
Іменно у вас є родичі, які живуть у...
Да, да.
Рідна тітка живе в Рубежному Луганської області.
Рідна тітка в Луганській живе, двоюрідний брат, який тут знаходився пів- почти півтора місяця, і зараз йому нема <clears throat> ніде не жить, тому що там хоч і не розбомблений його двір чи дом, але там стало е, м, холодно, не їсти нема нічого. Вони хочуть обратно перебиратися тут побудь хоча б зиму у нас. Оце таке, як, як можу відноситися до Росії.
Як ви вважаєте, хто зараз влада в Україні? Народ, Порошенко, депутати, мафія, ну не знаю. Яка ваша, ваша точка зору? Хто влада в Україні?
Трошки мафії, трошки е, <laughs> президент.
Президента і трошки е, прем'єр-міністр потрошки.
Всього потрошки.
І все.
Ну, ну зараз ви при...
Но в основному, в основному нема порядка.
Ви від виборів очікуєте, що буде, прийдуть депутати, наведуть порядок.
Да, да, да. Прийдуть такі депутати, які будуть робити, і які не буде цього безобразия, яке було до цього, що довело до війни.
Як ви вважаєте, які депутати партійні чи ті, що йдуть по мажоритарним округам?
Ні. Ну, більше всього, що партійні.
Вони повинні демонструвати політичну думку України.
Да, да, да. Бо то одиночки. Ми навіть не знаємо, от в нашому округі балотуються, ми їх навіть взагалі ніколи не чули ні їхніх один чи дві фамілії, а тепер вони випливають.